Вітаю! Ми знаходимося біля будівельного майданчику житлового комплексу «Osnova». Сьогодні я буду розповідати вам про хід будівництва цього житлового комплексу. Ходімо зі мною. Минулого місяця ми повністю завершили роботи з вертикальних елементів на третій та на четвертій секції. Змонтовані усі 10 поверхів. Тож, не зволікаючи, ми приступаємо до монтажу кровлі. Наступний етап робіт на четвертій секції – це саме утеплення покрівлі. Ми робимо його за допомогою сучасних матеріалів. Товщина шару утеплювача 200 мм, площа покрівлі 450 квадратних метрів. Наступний етап робіт – цементно-піщана стяжка та мембрана. Ми знаходимося всередині будинку в третій секції на четвертому поверсі. Саме так ви можете бачити, як будуть виглядати внутрішні стіни вашої квартири до улаштування чорнової стяжки та штукатурки стін. Наразі ми ведемо роботи з улаштування газобетонної кладки. Змонтовано порядка 250 кубічних метрів газобетону за останні 2 місяці. Ведемо також монтаж і вентиляційних каналів. Приступаємо до монтажу інженерних мереж. Роботи з прокладання зливової та побутової каналізації у секціях 3 та 4 вже розпочато. Ми знаходимося в комерційних приміщеннях 4 секції. Новий етап роботи для нас завершено. Ми зробили підлогу по ґрунту, тобто ви можете бачити, як саме буде виглядати комерція на етапі будівництва. Фішка цих комерційних приміщень – це саме великі віконні пройоми. Через ці пройоми буде потрапляти в приміщення дуже багато світла. Тривають також роботи із цегляної кладки стін. Ми знаходимося на 9-му поверсі другої секції. Ви на власні очі можете переконатися, як вирує робота. На сьогодні укладено з початку року порядка 400 кубічних метрів цегляної кладки.
Хочу зазначити, що багато роботи ми виконуємо в офісі. Це підготовка до наступних будівельних етапів, таких як утеплення фасаду, скління, улаштування інженерних мереж. Ми готуємо контракти з постачальниками та виробниками сертифікованої продукції. Ми продовжуємо працювати. Попереду нас нові будівельні успіхи. Тож ми обов'язково збудуємо житловий комплекс «Osnova». Ми вас чекаємо в відділі продажу. Все буде добре і слава Україні!
Доброго дня! Запрошую вас до нас у гості, адже високий рівень готовності нашої будівлі та чудова погода сприяють особистому знайомству з нашим комплексом. Зараз у нас діють найприємніші весняні умови та оновлена програма «Захисник» для військовослужбовців та їх сімей. Діє знижка 10%. Вільних квартир залишається все менше, тож якщо ви зволікаєте, зараз саме час. Ще встигнемо підібрати квартиру вашої мрії, ключі від якої вже зможете отримати у цьому році.